Будівництво Національного військового меморіального кладовища заплановано розпочати якнайшвидше. Технічні і документальні роботи вже розпочалися. Про це повідомляє прес-служба Міністерства у справах ветеранів. Нагадаємо, у жовтні 2022 року Кабмін схвалив створення Міністерством у справах ветеранів державної установи Національне військове меморіальне кладовище. Меморіал включатиме комплекс споруд та площ, військове кладовище, музей, ритуальну будівлю, сучасний крематорій, колумбарії та інші необхідні споруди для організації почесних поховань. Зараз на прямому зв'язку з нашою студією заступник директора державної установи Національне військове меморіальне кладовище Ярослав Старущенко. Пане Ярославе, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Вітаю студія, вітаю всіх українців.
Отож, пане Ярославе, розкажіть, на якому етапі реалізація цієї ідеї, цієї справи зараз? Я знаю, що місце розташування цього військово-меморіального кладовища з того часу, як затвердили, власне, цю ідею, вже декілька разів змінювалося. На якому етапі цей проект зараз?
Так, саме правильно ви говорите. Станом наразі проект знаходиться на стадії проєктування. Зараз розробляється ескізний проект для того, щоб визначити, які це будуть споруди, як вони будуть розміщені. На початку ролика вже було зазначено, які це саме будуть споруди. Також це буде великий меморіальний комплекс, який включатиме дуже багато таких споруд визначних, які дозволять реалізувати цей проект. Ця земельна ділянка була вибрана по декільком критеріям. Були певні дослідження проведені. Серед цих досліджень були основні фактори, такі як розмір земельної ділянки, він повинен бути не менше 100 гектарів. Також повинно бути зручне транспортне сполучення до самого меморіального комплексу, розв'язка. Також повинна бути забезпечена можливість прийому іноземних делегацій, проведення почесного церемоніалу. І також ця земельна ділянка повинна відповідати загальнобудівельним нормам, тобто по геодезичним і гідрогеологічним умовам вона повинна відповідати і давати можливість, власне, провести такі будівельні роботи в такі терміни, які ми собі ставимо.
Де буде розташований цей меморіальний комплекс?
Меморіальний комплекс буде розташований на території Гатненської об'єднаної територіальної громади, Фастівський район в Київській області. Це вздовж траси Київ-Одеса, М05 ліворуч.
Я, наскільки знаю, там три населених пункти на території цієї громади, в якому саме, поряд із яким саме? Маю на увазі, чи можете конкретизувати місце?
Це наше меморіальне Так, наше меморіальне кладовище буде знаходитися поряд з південним кладовищем, поблизу села Мархалівка, якщо розумієте, де це знаходиться, поблизу траси М-05.
Коли минулого року ми говорили про те, що Кабмін схвалив ідею створення такої державної установи Національне військове меморіальне кладовище, якщо не помиляюсь, то першопочатково була ідея розмістити його поряд із Биківнянським лісом. Чому відмовилися від цієї ідеї?
Саме так, були попрацьовані певні питання, коли почали власне відводити земельні ділянки, ділити їх і відступати відповідні санітарно-захисні смуги, ми виявили, що земельна ділянка не відповідає тим розмірам, які потрібні для реалізації такого масштабного проекту.
Коли може розпочатися будівництво за вашими прогнозами і чи є станом на тепер конкретна сума, скільки це все вартуватиме?
Так, зараз відбувається стадія проєктування. Після проєктування ми відразу розпочнемо будівництво першої черги меморіального комплексу, який дасть можливість розпочати поховання відразу після його введення в експлуатацію. Паралельно буде будуватися весь комплекс споруд, які передбачені будуть проектною документацією. Щодо вартості, наразі сказати це дуже тяжко, тому що, власне, зараз відбуваються проектні роботи, які визначать ту вартість загальнобудівельних робіт, які будуть витрачені на реалізацію цього проекту.
Якісь ескізні проекти, вони вже є, вони представлені громадськості?
Станом наразі ескізних проектів немає, вони на стадії розробки. Ми створили комунікативні групи з органами місцевого самоврядування, з проектними організаціями. Саме зараз відбувається моделювання концепції нашого військового меморіального кладовища. Як тільки вони будуть готові, я впевнений, що ми представимо ці ескізні напрацювання для ознайомлення громадськості.
І розкажіть, будь ласка, як відбуватиметься процедура самої організації поховання, так хто має бути право похований на цьому меморіальному кладовищі?
Законом України визначено чіткий перелік осіб, які можуть бути поховані на даному меморіальному кладовищі. А саме це всі сили оборони, які приймали участь у захисті територіальної цілісності нашої держави, починаючи з 2014 року, а також герої України, нагороджені Золотою зіркою, починаючи з 2014 року, а також повні кавалери ордену Богдана Хмельницького. Також за окремою визначеною постановою можуть бути поховані видатні борці за незалежність України в 20 столітті.
Зрозуміло. Дякуємо дуже, пане Ярославе, за те, що долучилися до розмови у нашій студії. Це був Ярослав Старущенко, заступник директора державної установи Національне військове меморіальне кладовище. Воно, нагадаю, буде побудоване на території Гатненської громади поблизу Києва. Як розповів нам пан Ярослав, наразі тривають проектні роботи, тож ми повернемося за мить.